В одних земля пливе з-під ніг, в інших відходить до сусіда. Сотки та гектари були найобговорюванішою темою на черговому прийомі міського голови. Садив картоплю на своєму городі, а виявилось, засіяв чуже угіддя. Михайло Яценко, корінний борисполець, 15 років був упевнений, що володіє будинком та прилеглою землею, які дістав у спадок від матері. Як виявилось, помилявся.
Оце наш будинок. Оце пішла оця лінія. Оця лінія, оце вона пішла.
Аккуратно, не штовхайтесь.
І в нас виявилося, що вона пішла, порізала сарай. Оце у нас, ну, загончик, туалет залишилась, і ось колонка, фундамент іде 2 на 2 і ця стоїть. Все воно залишилося за лінією відрізу.
За законом Михайло Яценко успадкував лише будинок, а земля була у користуванні. Правовою необізнаністю пана Михайла скористався його сусід, який оформив ділянку на себе.
Вам ніхто не підсказав в свій період, що вам треба було оформити хату і оформляти земельні ділянки. Ви їх не оформили, тобто ви їх користувалися і все. Не буду далі коментувати, хто знайшлися певні люди, які скористувалися цим моментом, що сьогодні, в принципі, якщо брати з точки зору закону, то начебто формально з їхньої сторони порушення немає. Да? Тобто, бо земля, вона знаходилася не у володінні, а знаходилася в користуванні. Ви сказали, ви нею не володіли, ви нею користувалися.
Вирішити земельний спір можна лише у судовому порядку. Анатолій Якимчук користувався землею, садив городину, а як захотів оформити право власності, дізнався, що на землю вже накинули оком сусіди.
Працювали разом у колгоспі. 56 років пахали рядом землю, і тут на тобі мати його подала на цю землю. Не він подав на них, а бабушка.
Міський очільник запропонував панові Анатолію із сусідами сісти за стіл переговорів.
Віра Васильівна або ви, значить, і його сідати за стіл переговорів, домовлятися в даному випадку.
Загалом на зустрічі з мером записались 15 містян. Ксенія Веркалець, Ігор Романенко. Новини, телеканал «Бориспіль».